Виконуємо номер сімсот вісімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте многочлен у вигляді добутку, різниці та суми. Приступаємо до виконання. Оскільки двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, то можемо записати, що це квадрат відняти п'ять у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. шістнадцять – це чотири в квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. одна ціла сорок чотири сотих – це одна ціла дві десятих у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. нуль цілих дев'ять сотих – це нуль цілих три десятих у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. чотири дев'ятих – це дві третіх у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. двадцять п'ять тридцять шостих – це п'ять шостих у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер сімсот вісімдесят чотири з підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка п'ять з підручника Математика сім виконано.